Нова рубрика «Sleeve-meter». Ми зробили рукавну резекцію шлунка і будемо визначати по параметрах: довжина лінії, яку відрізали, об'єм шлунка, маса шлунка, кілограми пацієнта, індекс маси пацієнта, час операції. Будемо жартома називати якось ці шлунки. І що ми маємо на сьогодні? Довжина степлерної лінії 31,5 см. Тобто довжина того, що я відрізав і зшив, 31,5 см. Об'єм шлунка 550 мл. Не 5 літрів, 550. А маса 113 грам, вага пацієнтки 106, індекс маси тіла 38, час операції з початку до видалення 15 хвилин. І цей шлунок, через те, що ми видаляли його і жовчний міхур, ми назвемо тусовщик. Вони разом тусувалися із холециститом і разом пішли. Тому давайте шлунок тусовщик. Цікаво через місяць і через рік, який буде результат. Запам'ятовуйте ці шлунки, потім мене будете питати, я буду казати вам результат. Всім па!